Дохне риба у ставку. Будь-яку діагностику слід починати з вимірювання кисню у ставку. Причому правильно це робити вранці з 5 до 7 ранку, оскільки вночі фотосинтез не працює, йде споживання кисню. І навіть якщо у вас є аерація, як в даному випадку, не факт, що у вас все окей з киснем. На жаль, зараз не ранок, зараз десь 10 ранку, хоча погода у нас така собі, і не дуже жарко. Відповідно, зараз за допомогою оксиметра, ось такого, ми будемо перевіряти вміст розчиненого кисню, щоб виявити проблему. Можливо, вона в кисні. Отже, прилад уже відкалібрований на повітрі, бачите, показує 100%. Зараз ми закидаємо ось такий ось зонд. До речі, зверніть увагу, в цій модельці є захисна гратка, тобто ми не боїмося нічого пошкодити. Процес цей не швидкий. Я, скоріше за все, поставлю якось на перемотку чи виріжу, тому що вимірювання може зайняти до 5 хвилин. Ну, єдине, що ось поміняю одиниці вимірювання на міліграми на літр, щоб було наглядно. Коротко про цю модельку оксиметра. Це одна з найкращих в сегменті, найдоступніших у нашому маркеті. Це не, ну, це якісний прилад, це не фуфіл з AliExpress. І при тому він доволі доступний по ціні в Україні. Звісно, маленький, можливо, якогось функціоналу немає, але основне, що перемикається одиниці вимірювання, вимірює температуру. Зарядка тут USB-C, не треба батарейок, змінний оксиметричний електрод. Електрод стоїть від більш старших моделей, нема проблем з мембранами, з електролітом і т.д. і т.п. Отже, міряємо, що у нас. Дивіться, критичною точкою, наскільки я пам'ятаю, вважається не менше 5 мг на літр. Зверніть увагу, в ставку працює аератор. Ну, і ще він, до речі, падає кисень, тобто може і менше буде. Так ось, працює аератор, не жарко, температура води всього лише 15 градусів, не спекотно, ранок. І дивіться, які значення. Тобто, якби я відразу, мабуть, в 5 ранку чи в 6 міряв, тут би з киснем було на критичній межі. Добре, ось такі ось ми отримали дані. 6,3, 6,4. Ну, я думаю, в районі 6 мг на літр вийде. Окей, в наступних відео будемо далі іншими приладами діагностувати цей ставок і намагатися виявити першопричину мору риби.